Ну що, Максим Шевченко номер 6 і Дмитро Прокопович номер 4 у складі підбирання Таймарова. Таймаров віддає передачу на Бевзюка. Бевзюк пробиває в один дотик і м'яч проходить повз ворота. Зліває. Також хотілося б ваші бачити враження від гри. Зараз удар по воротах від Павла Глоби. М'яч Глобу. Глоба на Таймарова. І висока передача на Смольнякова. І голкіпер команди Сокола перший. Гриневич все ж таки приборкує м'яч, намагається обіграти Таймарова. Віддає передачу на забігання Романова. Романов пробиває, і голкіпер команди Козаків відбиває м'яч після удару на користь. Козаків швидко розіграли. Глоба пробиває, і м'яч йде вище воріт після удару. Перехоплення! Гриневич обігрує зараз голкіпером, десь пробити, пробиває Фещенко. Шевченко далі на Глобу. Глоба простріл, Полубок в один дотик і м'яч проходить поруч зі стійкою. Ставить команду до активних дій. Романов відразу в один дотик намагався закинути до воріт, але м'яч спрямував прямісінько до воріт. Таймаров пробиває і Миротенко переводить м'яч на кутовий. Ну і що ж, оплески на адресу. Хіля підбирає м'яч, можна продовжити гру. Далі Хіля пробиває, але не впевнено пробив Хіля. Перехоплення. Чудово, проходить передача на Гриневича від Хілю. Гриневич проти Захарова. Гриневич віддає передачу на Романова. Романов нарушив підбір. Пробиває Романов. Прекрасна позиція була. Перехоплення. Романов на Гриневича. Гриневич закидає на Дученко. Дученко перекидає і забиває. Ну що ж, спрацювала заміна тренера. Все ж таки Василь Дученко. Перехоплення. Романов на Гриневича. Ці Сокола чудово. Зараз Романов поборовся. Романов з м'ячем фінти. І в ногу влучає Шевченка. Це жовта картка для Віталія. Чудово зараз зіграв Але ненадовго був м'яч у команди козаків. Романов віддає на Гриневича. Гриневич не влучає по воротах. Яка на Узідму. Узідма на Гриневича. Гриневич на майданчику зміщить під удар. Пробиває Гриневич, але м'яч йде повз ворот. Назад на Годунова. Годунов це переграти Хілю. Хіля відбирає м'яч, розганяє атаку. Хіля пробиває і не влучає по воротах Хіля. Вдається переграти Фещенко, але Фещенко допомагає Фещенко. Проти нього Таймаров. Фещенко пробиває Фещенко і голкіпер команди козаків бере м'яч до рук. Удар Таймарова, добивання і від самого ж гравця рикошетом від Котлова. Котлов забиває власні ворота. Перехоплення від Прокоповича. Прокопович пробиває, голкіпер команди козаків відбиває м'яч. Користь підопіка Шевченка. Віддає передачу на Романова. Романов пробиває і не влучає по воротах. Проходить далі. Романов проходить, ходить до карного майданчику. Романов йде передачу, відбиваються гравці. Кутовий удар для команди. Проходить передача на Узідму. Еммануель з м'ячем. Робить передачу. Гриневич забиває і робить рахунок 3-1. Ну що ж, радіє команда Сокола. Проходить передача на Узідму. Еммануель з м'ячем. Хіля з м'ячем. Віддав передачу на Узідму. Романов виборює м'яч, пробиває Романов! Все ж таки встиг пробити п'ятий номер. Перехоплення від Прокопчука. Прокопчук на удар. Пробиває Прокопчук і забиває красень гол. Все ж таки Прокопчук і робить рахунок 3-1. Прекрасно зараз радіє команда Перехоплення від Прокопчука. Прокопчук на... І на цьому завершується поєдинок. Ну що ж, Сокіл Чоповичі здобуває важливу перемогу. Вітаємо.